Зараз більше до нас звертаються люди з Донецької області, з Луганської області. Це зовсім різні люди. Це люди в основному йдуть із Ворзеля, там, де в Перемозі, там у цих санаторіях вони знаходяться, але вони просять теж допомоги. Там і, слава Богу, зараз і годують у Ворзелі в цих санаторіях. Є місце прожиття, але все рівно це тимчасово. Їм треба і те, і ліки треба, і психолог треба. Ну, зараз дуже тяжкий час. У нас медсестра вже одна розрахувалася, вона не витримала цього всього.
Мгм.
Волонтери є. Волонтери у нас за це не, не отримують ніяких коштів, бо в деяких місцях отримують кошти за це. У нас це все безкоштовно, і ми просто просимо допомоги нам реальної.
Мгм.
Просимо, якщо якісь продукти, то приносять нам продукти, бо вони голодні, ходять, хочуть їсти.
Мгм.
Ліки треба теж. У нас деякі ліки є, у нас вже їх мало, цих ліків, розумієте?
Мгм.
І весь час треба це поповнювати.
Мгм.
В школу, в школу дуже просять канцтовари, в школу просять форму. А в нас БУ одяг. І за кордону зараз теж нічого не привозять, нічого ніхто нас не субсидірує, ми самі як можемо, як риба об лід б'ємося. Просимо допомоги общественності на російській мові, ну ви пере...
Гр- Громадськості.
отак, громадськості просимо допомоги, бо ми не в силах уже не морально, не фізично це все сприймати.
Мгм. Мгм. Як багато до вас звертається щодня людей?
Щодня людей більше приходять в понеділок, бо є така людина, яка більше це відповідає. Більше до, до двадцяти, і наших багато людей звертається. Кожного дня теж уже тако до двадцяти чоловік, це тільки переселенці, до дванадцяти-двадцяти, це тільки переселенці. Не говоря про наших, у нас же ж теж люди є, яких ми обслуговуємо, яких у нас триста сорок тільки одиноких похилого віку.
Куди ви направляєте цих людей, біженців, які до вас приходять?
Сім'ї. Із міста Кокова до нас направляють. А ми їх уже, ми спочатку їх направляли з самого початку на гарячу лінію, щоб вони, ми знайшли цей телефон і направляли на гарячу лінію. А зараз вони в основному йдуть з міськвиконкому, направляють до нас, чим ми зможемо їм допомогти. Розумієте, допомогу весь час якусь надаємо, але це вже мало. Нам треба допомога іншої люди. Ми не, не, не можемо справитися з цим, нам дуже важко.
Угу. Я думаю, що найважча проблема – це розселити людей десь.
Розселяють людей, ну в нашому регіоні майже нема де розселяти. Я зараз з батюшкою в Біличах, там нема куди розселяти. У нас вже ніде нема розселяти. Раніше у цих санаторіях у Ворзеля там брали на десять днів, а зараз вже на довше їх беруть цих людей. Скільки потрібно, стільки вони там і живуть в основному. Ну людей все більше і більше. Розселяти дуже важко. Є і в Гостомелі ці люди, є в Ірпені, є в Горенки. Беруть будинки. У нас є у нас один такий Віктор, спонсор, у нього вдома ці люди живуть, в Гостомелі вдома живуть. Багато людей тримають цих людей в себе вдома. Ну це ж неможливо, далі дуже важко це, розумієте, дуже У мене наскільки було оптимізму багато, але зараз дуже важко. Я, я просто прошу допомоги всіх людей, всіх людей, щоб якось щось, хай зносять до нас буквально якусь консервацію, якусь уже картоплю, хоч цим людям, які прийдуть, кажуть, що ми голодні, щоб ми їм оце все роздали.
Скажіть, будь ласка, а ці люди готові працювати, наприклад, за продукти, за, е, прожив...
Шука. Так, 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 так.
за, за можливість проживати десь?
Є у нас таких пару волонтерів, які кажуть, давайте щось ми будемо робити. А що робити? Треба ті місця мати, де їх, деякі знаходять роботу, трошки полегше буває, деякі попрацюють, щось не так. Школа, школи треба, дитячі садочки треба, повлаштовувались деякі в садочки, школу теж, ну, ну тісно у нас зараз і по школам, по дитячим садочкам. Треба щось якось працювати з громадськістю разом, тому що у нас вже не вистачає.
Може, е, для цих людей як варіант їхати десь глибше, там, де села, там, де якраз багато порожніх хат, люди полишали, там, де можна за рахунок сільського господарства і власного городу теж виживати поступово.
Обов'язково, обов'язково. Так, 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 так. Так. Дуже добре буде, але для цього треба мати нам, це не ми самі з цим не справимося, треба мати адреси цих сіл, щоб хтось десь туди направляв їх, хай нам дадуть ці адреси. Можливо, таким образом, тому що зараз дуже важко стало. Дуже важко.